Якщо ти не можеш зробити щось першокласно, то не роби цього взагалі. Тед Тернер, мільярдер, американський бізнесмен.
Не знаю, чи був відомий Віктору Стоцькому цей вираз, тоді, коли він розпочинав свій агробізнес, але формування солідного іміджу вітчизняного насінництва – це пріоритет номер один для колективу його науково-виробничого підприємства «Агро-Ритм», що працює на землях Любашівського району Одещини. З перших днів роботи підприємства його керівником було поставлено завдання пропонувати українським аграріям 100% якісне вітчизняне насіння. І ось уже впродовж багатьох років в «Агроритмі» цю справу роблять першокласно. Тож той, хто обирає насіння від цього насінневого підприємства, одностайно обирає надійність. Бо, як відомо, доля врожаю закладається в насінині.
Ми на сьогоднішній день чуємо всіх наших партнерів, так ми, може кажемо, клієнт, партнер. Ми не закінчуємо нашу співпрацю тим, що приїхав партнер, клієнт, отримав насіння і далі роби, що хочеш. Різні ситуації бувають, різні проблеми виникають. Ми йдемо на всі поступки для того, щоб ця людина отримала нормальний врожай. Вона отримає нормальний врожай, вона в слідуючому році у нас опять купить. Ми ведемо супровід по вирощуванню, де потрібно, практично до уборки. Консультуємо, допомагаємо. Постійних клієнтів десь 700-800 людей, підприємств, які з нами співпрацюють на протязі 10 років останніх. Є історія відносин, є довіра, і ми дорожимо кожним своїм клієнтом.
Знімальна група нашого телепроекту не вперше і не вдесяте, як і чимало аграріїв з багатьох регіонів країни, приїжджає у «Агро-Ритм», аби на власні очі побачити, які біологічні дива можуть творити ті чи інші культури, якщо нива засівається насамперед добірним насінням кращих сортів.
Ми знаходимося на полі ярого ячменя на площі 31 гектар. Ярий ячмінь «Сталкер» селекції Одеського селекційного інституту. Поле оброблено було з осени, зроблено було вспашка, культивація, вирівняння поля. Були кинені мінеральні добрива. Осінню нітроамофоска дана була по 150 кг і перед посівом було дано 200 кг селітри. Якість ячменя добра, ви самі бачите, яке колос хороший, яке поле добре.
На наші ячмені ще не жалувався ніхто.
І така ситуація на усіх полях. Адже від підготовки ґрунту до сівби, системи удобрення та людського фактору, зрештою, і залежить урожай.
Зробили все в цьому році, що можна зробити було на озимому клині. Дали 300 кг селітри на подкормку, дали обробіток фунгіцидами, гербіцидами, дали внекорневе підживлення. Практично сьогодні працюємо інсектицидами для того, щоб зняти шкідників, які там знаходяться. Ну, є всі перспективи на стабільність у цьому році.
Ведення насінництва – справа нелегка. Якщо висівання під товарні посіви можна дещо розтягти в часі, то насіннєві посіви потребують неабиякої точності як щодо термінів сівби, так і щодо кількості та якості посіву. В агроритмі усі 6 тисяч гектар – це насінницькі посіви.
1200 гектар пшениці на сьогоднішній день, 1000 гектар озимого ячменя, 600 гектар ярового ячменя, сої 300 гектар, гороху 200 гектар, кукурудзи, ділянки гібридизації 500 гектар, 500 гектар насіння соняшнику, участки гібридизації, еспарцет присутній 200 гектар, надія, в принципі, на гречку є її 150 гектар. То, що можна вирощувати в нашій зоні, на все присутнє. Ні одного гектара не посіяно в товарному виробництві, все це насіння, не нижче еліти висіяно. На сьогоднішній день у нас є дві пшенички хороших, Колумбія, Смуглянка, це Інститут генетики Київського Моргуна. У нас на сьогоднішній день Одеського селекційно-генетичного інституту є Куяльник, Антонівка, Одеська 267 і ще ряд пшениць я зараз не згадаю. Ячмені озимі – це достойний Одеського селекційно-генетичного інституту, це Луран, Осєва Прага, популярний ячмінь на Україні озимий, це єдиний на слуху із імпортної селекції ячменів, які користуються попитом, які не гірше, чим достойний себе показують. Ярова група – це Адапт одеський, це Сталкер, це Командор, ну, і одні із кращих ячменів, які трохи чешських є, там Себастьян і ще якісь, я не пам'ятаю. Ну, в принципі, Одеса показує себе краще в яровому клині, чим імпортна селекція. Більше ми не будемо вертатися до імпортної селекції, будемо займатися більше з Одеським інститутом по зернової групі.
Директор агроритму усвідомлює і розуміє, що без селекції не може бути насінництва, а без насінництва – високих врожаїв. Зокрема, в селекції соняшнику обрано шлях створення ліній з високопродуктивних вітчизняних і зарубіжних гібридів, що дає змогу концентрувати в одній формі високу продуктивність та короткий вегетаційний період.
У нас власна селекція Солтан, Любаш, Яниш, участки гібридизації. У нас на сьогоднішній день клин 300 гектар Гранстару устойчивого, Quality Crops, румунська фірма, ми там отримали насіння, завезли і висіяли. Сьогодні у нас румунська селекція Перформер, Фаворит, Венус, Фундулі. Теж непогані гібриди, які на Україні себе зарекомендували. Є немалий попит на них.
З роками, успішно вдосконаливши свої селекційні програми з вирощування соняшнику, агроритмівці мають у цій культурі і адаптивний потенціал, і стійкість до хвороб, і високу врожайність. Тож ще й доступна ціна насіння від «Агроритму» робить любашівські гібриди соняшнику потужними конкурентами на насінневому ринку України.
Закупити на сьогоднішній день якісні материнські лінії, що б вони не коштували, просто нереально. Якщо це імпортні, це дуже великі гроші. Якщо це українські, не завжди можна купити хорошої якості. Та імпортні теж. Сьогодні наші материнські лінії, ну, краще, можна сказати, від частини великої імпортних, які ми отримуємо. По фертильності, скажімо так, у нас вона до 0,1%. По запиленню батьківської лінії, материнської лінії, апельсин нашої батьківської набагато більше. Ми на сьогоднішній день на ринку, так як займали 3%, сьогодні навіть 3,5% українського ринку по насінню соняшника. 250 тисяч, 300 тисяч гектар висівають нашим насінням. Це стабільно вже на протязі 10 років, 8 останніх. Ну, ви розумієте, що таке продати тисяч тонн насіння соняшнику, якби якість була невідповідна, або відношення до клієнта було невідповідне. Є великий шанс на слідуючий рік остатися просто на кучі насіння, вложивши огромне кількість денег в вирощування.
Кукурудза теж посідає не менш вагоме місце у сівозміні агроритму. Зелень і стрункість кожного рядочку переконливо свідчать. Культура вирощування цариці полів тут дійсно царська. Порахуйте самі, якщо підприємство здатне продати 1700 тонн насіння кукурудзи, то це багато про що говорить.
Сьогодні власна селекція Афіна Марсель. Сьогодні це Малопольська академія з французькими там кров'ями, скажімо так, з кров'ю, Космо КВ. На сьогоднішній це Одеського інституту кукурузи, Дніпровського інституту кукурузи. Спектр 10 гібридів кукурузи сьогодні в нас на вирощуванні. Ну, стан гарний, дощі йдуть, поля чисті, міждурядні обробки всі зроблені. Ну, є надія в цьому році на кукурудзу. Ми знаємо, що якщо дощі, буде кукурудза.
Тож на ринку насіння, як озимих зернових, так і соняшнику з кукурудзою, переконаний Віктор Стоцький, буде почуватися добре лише той, хто має науковий супровід.
Без науки, без наукового супроводу нереально на сьогоднішній день досягнути якихось результатів, так, значних, можна сказати.
Не вивчаючи, не розвиваючись, не навчаючись, якщо сам не будеш навчатися, не будеш навчати кожен день своїх спеціалістів і свій колектив, є шанс залишитися на одному місці, і тебе просто конкуренти обійдуть. Виходячи з цього, хто може навчати? Той, хто знає щось. А хто в нас знає? Наука знає. Це Румунський інститут Фундулія, це французька компанія Євраліс Сіменс, це Малопольська академія по кукурудзі, це Осєва Прага, Чехія.
І так на кожному полі, на кожній ділянці гібридизації. Все чітко за буквою науки.
Ми знаходимося на полі, де посіяний озимий ячмінь сорту «Достойний». Потенціал врожайності 80 центнер з гектару.
Дотримання усіх технологій на озимому клині й дозволяє агроритмівцям мати високі результати.
Зараз без новітніх технологій не можна це все досконалити. Все йде, скажімо так, розвивається це все, і треба більш прислухатися до цих новітніх технологій, щоб мати якийсь урожай. Предпосівний обробіток на озимі культури в нас був, скажімо так, дискування в два сліда, культивація плюс посів. Сіяли сівалкою Greenplay. Навесні вносили, скажімо так, з зими, ще з февраля місяця вносили селітру після покрива снігу по 150 кг. Потім плюс давали перед виходом в трубку мікроелементи і плюс средства защиты, там фунгіциди, гербіциди, інсектициди.
Солідно виглядають і насінницькі посіви ріпаку.
Массив тут площадь посеяна 60 гектар. Посеян озимый ріпак, Чорний велетень украинской селекции. Производили посев сеялкой Гринплейн. Норма высева была 5-6 килограмм. Потом была произведена осенью еще обработка инсектицидом против вредителей. Весной по мерзлоталому грунту мы внесли 300 килограмм аммиачной селитры. Весной также еще внесли сразу же против сорняков гербицид галеру. Также были еще применены инсектициды. Когда мы обработали самолетом, мы обработали репаки. Почему? Потому что была большая масса, войти в него уже не можно было техникой. Мы произвели авиационную обработку инсектицидами.
Щороку збільшуючи кількісні показники реалізованого насінневого матеріалу різних сільськогосподарських культур, «Агро-Ритм» у своїй роботі не змінює єдине – високу якість, що дозволяє успішно витримувати конкуренцію, наприклад, у тому сегменті ринку насіння ріпаку, який вони на сьогодні займають.
Чорний велетень, ну, отличный гибрид, он вообще засухоустойчивый, Тем более он в дешевом сегменте, он не импортные гибриды, они дорогие. Хотя по урожайности я бы не сказал, что они превосходят наши гибриды.
Якщо справа агрономів вправно виростити якісний насінневий матеріал, то ось завдання комерційного відділу – донести цей продукт до клієнта. За роки роботи «Агро-Ритм» зарекомендував себе серед аграріїв як підприємство, що пропонує насіння гарної якості, урожайності та з високим адаптивним потенціалом.
В новому торговому сезоні ми виходимо на ринок з такими пропозиціями, де будуть запропоновані культури озимої групи, такі як пшениця, ячмінь, овес, горох, гречка. Вони будуть нами запропоновані як в першій репродукції, так і в еліті.
Аби остаточно закріпитися на ринку як сучасне підприємство з підготовки і реалізації посівного матеріалу європейської якості, в «Агроритмі» значно розширено і вдосконалено і виробничу базу.
Ми побудували кукурудзний завод площею біля гектара з очисними спорудами практично всіма. Ми завершили технічне переобладнання зернотоків, поставили нові машини, сушку поставили додаткову.
Побудувати успішну аграрну компанію непросто. Бо щоб створити повноцінну команду відданих справі, єдиних за духом однодумців, потрібно бути справжнім лідером. А Віктор Стоцький – це той лідер, за яким ідуть, той, кому вірять, чиїми ідеями захоплюються. Тож, створивши «Агро-Ритм», він прагне, перш за все, створити кваліфіковану команду, яка працює для своїх клієнтів, притримуючись високого рівня ділової етики та ефективної взаємодії. Тож, розповідаючи про успіхи та досягнення свого господарства, він констатує: те, чого вдалося досягнути, це перш за все завдяки професіоналізму і компетентності спеціалістів.
Я рахую, що 90% любих досягнень – це досягнення колективу. Не виробнича база, не кількість землі, не фінансова там люба інвестиція, а просто ті люди, які працюють. У нас на сьогоднішній день колектив спеціалістів складає 85 чоловік. Це з вищою і середньою освітою. Середній вік колектива до 30 років. Сьогодні 10 молодих хлопців з вищою освітою агрономи, які знаходяться. Це відділ, науковий відділ селекції соняшника, там хлопчикові 23 роки, ну старший є 45 років. Відділ кукурузи під контролем селекціонерів, ну, працює хлопчик, якому 23,5 роки. Він вже, прошлий рік це був перший рік, і в цьому році вже є досягнення определенні, ну, є надія на нього. Керівники відділів по 2000 гектар землі.
Діти по 23, по 24 роки.
Та й молодь агроритму не соромиться вчитися і читати разом зі своїми досвідченими наставниками мудру книгу природи, аби остаточно і грамотно усе пізнати про нашу українську землю. А головне, вони люблять ту справу, яку їм довірили.
Робота до вподоби. Як ідеш на роботу, хочеться там іти.
Навчаюся, зразу не все виходить. Із досвідченими керівниками і агрономами цього господарства допомагають мені. Ну, буває тяжко, ну я думаю, що все буде нормально.
Спитайте, мені важко з ними працювати? Ні, легко. Головна причина: в цієї молоді є перспектива розвитку. Вони навчаються, вони ростуть. У них є перспектива росту. Ми вже, ну як би таке покоління, як ми, 50, кому до 50, ми вже що можемо, те ми можемо. А у них є надія, що в цій системі, яка працює, на них є надія. Через декілька років вони будуть кращі, ніж ми. Якщо думаючи про розвиток підприємства, треба розвивати кадри, треба навчати їх, треба дати шанс тим людям, які можуть рости і розвиватися. Ну, а це молодь. І саме, ну я скажу ще одне, їхній час прийшов. Ми вже різні. А це діти завжди є різниця. І їхній час прийшов. Це комп'ютери, це мишлення їхнє, не таке, як у нас. Ну, їхній час прийшов, треба, щоб вони керували.
Вслуховуючись в слова агроритмівців, пригадала древню китайську мудрість. Нерозумний вирощує бур'ян, розумний – ґрунт, а мудрий – урожай. Тож засівайте нашу землю правильним насінням, а своє життя – мудрими вчинками. І пам'ятайте, з агроритмівського насіння поганого врожаю не буває.